Всім привіт, з вами DIohoks. Хочу вам показати реплей мого підписника і модератора Паша Гевкалюк, якщо я правильно його прочитав, якщо ні, вибачай, Паша. Надію, що правильно. Так, це бій на майстра буде. Як, як я розумію, я його ще просто не дивився. Хочу перші свої враження від бою сказати. Тому так, з вас підписка, лайк. Не забувайте підписуватись, протискати лайк, дзвіночок. У мене стріми проходять кожного вечора о, о дев'ятій десь, пів дев'яту вечора підходьте. Стріми по бліцу і по іншим іграм також будуть. Що, погнали, давайте дивитись бій. Я його прокоментую, це мій перший реплей, де я взагалі коментую, тому, так сказати, е- не судіть строго. Погнали. Бій буде в нас на T п'ятдесят сім Heavy, це важкий танк американський, барабанний. Раніше його радили качати як першого барабана. Ну, а зараз, е, навіть не знаю, на зараз деякі радять, радять також е, Йоха. Я от, наприклад, е, рік приблизно граю в Blitz, тому я, кач-, я качаю Йоха. У мене дев'ятка вже є, а Heavy вже колись там пізніше прокачаю. Так. Наш герой намагався проїхати вперед, але от більш так зіграти агресивніше, але вирішує все-таки відстоятись. Бачу, що підтримка не їде. Так, намагався попасти Мауса. Мауса не пробиває. Знову Мауса не залітає третє. Барабан не заходить. Реалізація барабана це дуже, ну, ду-, дуже перспективна для гри. Якщо реалізації немає, то це не дуже буде добре. Другий барабан на Мауса зараз дивимось. Також мимо йде. Зараз борт проходить і в щоку проходить. По жі два, ну, нарешті видаємо Мауса. Так, і Тортойс намагається під'їхати, союзники піджимають. Є сто прям поїхав, і ми бачимо, як на штурм. Так, проб-, залітає у Мауса. Другий не залітає. Так. Є сто дамажуть, бачимо. Дамаг проходить по Є сто. Бій ми бачимо такі більш спокійні герої. Спочатку поїхав вперед, а зараз чисто грає від однієї позиції, нікуди не поспішає.
Так, раз Маус. Так, все добре, забираємо Мауса, рахунок два один на нашу користь. Точка, бачимо, одна за ворогом. І одну союзники наші забирають точку С. Але по очкам ведуться одно поки що ще е, суперники. Бачимо, що є сто, що Тортось уже продамажені нормально. П П в них уже небагато. Так, там ще як панзер є сто. Знаємо, що там і Йох недалеко ще був, бачили, світився. Ну, тут складно взагалі пробити є четвертого буде. Гусля. М-м, Б К пролітає в Е четвертого. Через Н Л Д чи що? Цікаво. Так, три два, три три. Як панзер намагався в нас вистрілити, я так розумію. Нашого героя. Так, намагаємося продамажити Е сто. Так, розуміє наш герой, що яга може бути вже до, на, перезаряджена. Іде на К Д барабану. Так, ну тут в яги вже шансів, в принципі, і немає. Барабан у хеві перезаряд, перезарядиться швидше, чим яга. Пробиваємо ягу. Забираємо другим снарядом ягу. Є п'ятдесятий ззаду. У нас союзників залишився як тигр. чотири п'ять рахунок. Так, в суперника концепт один Б ще, Йох десятий і є п'ятдесятий. Так, бачимо Йоха фулового, до речі. Він на двох снарядах, тому що альфа чотириста п'ятдесят у нього не пробив одним снарядом. Герой розряджає в нього барабан. Бачимо, бій сам по собі спокійний такий, звичайний. Але це, з другої сторони, якоби і доказує те, що не завжди потрібно поспішати. Бій саме головне, що затяжний. Там бачимо, як тигр розібрався з Е п'ятдесят, тому Йох залишається один уже.
Не пробиває одним снарядом. Знову ж не пробиває п'ятдесят сім Heavy, і наш герой просто забирає його з барабана, і на цьому бій закінчується. Так, перемога. п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім шкоди, заблоковано дев'ятсот, майстер, основний калібр, три танка знищено, кредитів сто п'ятдесят п'ять на десятці. Це там наш герой повиконував багато яких завдань, розумію. І ось так, в принципі, закінчився наш бій. Де... Також можна відзначити дев'ятку як тигра, бачимо, непогано відіграв, чотири з половиною тисячі наніс. Так, всім дякую за даний перегляд. Перший мій, як я і сказав, взагалі коментарське таке відео, що я відкоментував. Тому всім дякую. Кому з підписників це сподобалося, протискайте лайки, пишіть коменти. Буду дуже радий. Не забувайте заходити на стріми. Стріми у мене о дев'ятій будуть. Зараз то я ще стрімлю вдень, ну будь о дев'ятій. Так, всім дякую. Всім до зустрічі.